Ушкодження багатоцільового винищувача Су-57, удари по Криму, по кораблях і удари по Росії. Ось про все це будемо говорити в наступні півгодини. Мене звати Юлія Галушка. Мій співрозмовник – це Василь Богдан, генерал-лейтенант, експерт з питань національної безпеки. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Давайте поговоримо про те, що сталося на аеродромі в Ахтубінську, це Астраханська область, 589 кілометрів від лінії зіткнення. Там дивним чином щось сталося із винищувачем Су-57, найсучаснішим російським. Яке це має значення для перебігу бойових дій? Адже, наскільки я розумію, цей літак у нас тут не застосовували.
З огляду на ті відомості, які є в публічному просторі, в медіа, то боєздатних літаків такого типу десь 6 в Російській Федерації і ще десь з десяток на підході, з якими працюють в контексті доведення їх до бойового використання. Враховуючи цей інцидент, який відбувся успішно на цьому воєнному аеродромі, то знищено один із них і начебто пошкоджено ще один. І це серйозна втрата для Російської Федерації. І значення це має досить відчутне, я б навіть сказав, стратегічне. По-перше, це свідчення того, що будемо говорити так, як ми розуміємо ситуацію, що Збройні сили України мають тепер можливості діставати ті військові об'єкти Російської Федерації, з яких наносяться удари по Україні ракетами відповідної категорії, спричиняючи, перш за все, шкоду об'єктам критичної інфраструктури, енергетичним об'єктам, ну і, безумовно, в переважній більшості руйнуються населені пункти, мирні міста, об'єкти мирні, жертви цивільні і все таке інше. По-перше. По-друге, це свідчення того, що засоби протиповітряної і протиракетної оборони Російської Федерації так розхвалені Кремлем і відповідними воєначальниками Російської Федерації, не є такими ефективними, <clears throat> яких намагаються представити в інформаційному просторі власної країни і світу в цілому. І це дає можливість, звичайно, Україні цей фактор використовувати в бойових своїх операціях. Ну і третє, він має дуже серйозно, як на мене, цей факт морально-психологічне і політичне значення в контексті того, щоб підняти бойовий дух українців в цілому, Збройних сил України і серйозно підірвати цей бойовий дух, якого там небагато залишилось і в окупаційному контингенті, і в Збройних силах Російської Федерації, і в Кремлі, і в головах тих сателітів Російської Федерації, які підтримують її латентно і відкрито, і працюють, перш за все, на зміцнення глобальної автократії.
Про сателітів і про тих, хто підтримує Росію або купує її зброю, озброєння. Генштаб український підтвердив враження зенітного ракетного дивізіону С-400 біля Джанкоя і двох С-300 Чорноморське і Євпаторія. Росіяни про це не дуже пишуть, вони писали про якісь там пожежі в полях, очевидно, це там стояли ці системи. Як на це дивляться ті, хто ці системи в Росії купував?
Ну, ви знаєте, перш за все, на пам'ять приходить тут приклад Турецької Республіки, коли вони закупили у них С-400, проти чого категорично виступала НАТО і Сполучені Штати Америки. І через це США загальмували продаж сучасних F, по-моєму, 35 Турецькій Республіці, і це питання до цього часу перебуває в стадії обговорення і вирішення. Важко говорити про те, що вони там думають, але була інформація про те, що окремі країни, в тому числі і це Індія, яка є найбільшим імпортером російського озброєння і військової техніки, в тому числі і протиповітряної, і протиракетної, на певному етапі відмовилась від цієї зброї і переорієнтовується на зброю аналогічного, ну, вищого класу, яка виробляється тими ж Сполученими Штатами Америки і країнами Західної Європи. Безумовно, це впливатиме і на експорт озброєння Російської Федерації, це серйозно підірве репутацію оборонно-промислового комплексу Російської Федерації і, безумовно, це принесе збитки для оборонної промисловості і бюджету Російської Федерації в цілому. Це з одного боку, а з іншого боку, це демонструє, що ні на які песимістичні там заяви, сценарії, все таке інше, які розповсюджуються Кремлем через власні ІПСО і намагаються переконати і власне суспільство, і суспільство України, і Західної Європи, що вони такі сильні і потужні, це засвідчує, що Україна має можливості, в Україну поступає те озброєння і військова техніка, про яку нам обіцяли наші партнери, і це дозволяє здійснювати вогневий контроль практично по всій тимчасово окупованій території України, включаючи із Кримом. Ну а з огляду на те, яка стратегія вимальовується через ці от атаки ракетні і шахедні по території тимчасово окупованого Криму, то ми можемо розуміти, що майбутні наші контрнаступи будуть зорієнтовані в цьому напрямку, і що Україна, вище командування готує умови для того, щоб в повній мірі задіяти літаки F-16, які згодом поступлять на озброєння Повітряних сил України, з тим, щоб вони ефективно могли використовувати свої завдання, не побоюючись таких зенітно-ракетних комплексів, які були вражені на території Криму. Це С-300, С-400 і все таке інше. Тому йде, як на мій погляд, комплексна робота нашого війська і нашого верховного командування з тим, щоб, по-перше, стримати ворога, де він намагається атакувати і просунутися вперед, а з іншого боку підготувати умови для того, щоб, зупинивши ворога, перейти в ефективний контрнаступ і звільняти всі тимчасово окуповані території України.
Тобто те, що зараз відбувається в Криму, буквально кожної ночі, точкові удари – це підготовка до якихось наступних дій?
Обов'язково. Ну, я вам скажу, наше командування і <laughs> дуже не приховує, і наші певні військові експерти, і командування певного відповідного рівня, і президент неодноразово в своїх зверненнях до українського народу говорив про те, що завдання зараз стоїть таке: отримати зброю, дати відсіч наступу ворога, і потім уже в залежності від того, що ми матимемо, а ми матимемо однозначно, здійснити контрнаступальні і наступальні заходи з тим, щоб звільнити і територію всю територію тимчасово окупованої Російської Федерації. І безумовно, що зараз системно і методично, як ви звернули увагу, нищаться ці зенітно-ракетні комплекси, нищиться логістика, нищаться бази, де зберігається озброєння, боєприпаси і центри, де перебувають військовослужбовці Російської Федерації, достатньо назвати от останні приклади по Донецьку, і ті об'єкти, які працюють на озброєння Російської Федерації і на окупаційний контингент. Тому я вбачаю в цьому досить таку ефективну системну роботу і ефективну роботу і Генерального штабу, і наших командувань, ну і, безумовно, ставки Верховного командування.
Там з останніх новин, це те, що росіяни підтвердили ракетний удар по Шебекіному, по командному пункту 6-ї армії в Білгородській області. Він розташовувався на базі відпочинку. Туди учора увечері щось прилетіло, не вчора увечері, 9 числа. Там все поруйновано, кілька офіцерів російських зникли безвісти. От те, що росіяни про це пишуть, що це той удар, який здійснений з України по території Росії. Як отакі удари вплинуть на подальше розгортання бойових дій?
Ну, це там ви говорите про враження командного пункту і особового складу в значній кількості, де досягнуто досить позитивного результату. І це таке ефективне попередження ворога, що ті стримуючі фактори, які раніше існували, вони вже не існують, і Україна має тепер можливості діяти таким чином, щоб ворога зупиняти на підступах і вражати на його власній території. Тому я от пошлюся на заяву голови військового комітету НАТО генерала адмірала Роба Бауера, який сказав, що Україна має повне право обстрілювати територію Російської Федерації західною зброєю без обмеження дальності. Це дуже відповідальна особа, солідна особа в НАТО. І ми знаємо, що низка країн теж про це заявила, і Франція, і Великобританія, і Німеччина останнім часом. Сполучені Штати Америки поки що мають позицію певного обмеження де Україна може зброєю цієї країни обстріляти ворога на його території. Але тенденція така, що згодом це все набуде того масштабу і тих дій, які Україна давно вже обговорює з нашими партнерами, рішення, про які вона давно вже очікує, і схоже на те, що настав період, коли, не дивлячись ні на які там підкилимні заходи і Росії, і її сателітів, і її агентури, і лобістських структур, вище керівництво ключових провідних лідерських країн Заходу вже не тільки розуміє, усвідомлює загрозу з боку Російської Федерації, а й розуміє, що пора по-справжньому підтримувати Україну. І ви знаєте, що формується вже і чітка думка про те, щоб направити в Україну поки що інструкторський військовий контингент, але мені чомусь здається, що згодом це покличе за собою і застосування окремими країнами Заходу власного військового контингенту для допомоги Україні у відсічі російської агресії.
Але низка країн ще бояться залучати інструкторів, долучатись до цієї коаліції інструкторів. Чому? Невже на них ще досі діють оці російські погрози?
Ну, я ж вам сказав про те, що Росія ж 20 років під керівництвом цього режиму тоталітарно-геноцидного на чолі з узурпатором Путіном все робила для того, щоб і корумпувати і істеблішмент, і політичні партії, і впливати належним чином на відповідних посадовців з тим, щоб формувати свої там позиції і в разі вирішення якихось стратегічних питань отримати там, якщо не підтримку, то по крайній мірі нейтральну, безучасну позицію стосовно країни, на яку Росія збиралася або зараз напала і вчинила відповідну агресію. Тому на це, я так розумію, вище військово-політичне керівництво дивиться об'єктивно. Воно розуміє, що є певні країни, певні керівники цих країн, які по різним причинам, в тому числі і по таким, що я наголосив, утримуються, висловлюють занепокоєння в лапках, а інколи і категорично виступають проти цього. Але Слава Богу, останнім часом ми бачимо, що все-таки провідні країни Європи і американського континенту досить твердо нас підтримують в цьому питанні, дають дозволи, дають зброю і в тому числі і політико-дипломатичну підтримку на різних рівнях, форумах і все таке інше.
З огляду на те, що Росія погрожує світу червоними лініями, ударами по країнах, які будуть допомагати Україні, що роблять її зараз кораблі біля Куби?
Це дуже влучне запитання і правильне. І, на мій погляд, цій події недостатньо приділяють уваги і медіа світові, і політики, і глави держав Західного світу, особливо Сполучених Штатів Америки. Як на мене, там фактично зараз може формуватися Карибський кризис номер 2. Ми знаємо, що там невелика корабельна група, начебто з дружнім візитом прибула в порт Кубинської Республіки, ну і там проводять якісь вони дружні перемовини. Це демонстрація, при тому демонстрація такого шантажистського характеру, що ви маєте на увазі, що у нас під вашим боком є союзник надійний, і в разі чого ми можемо там звідти досить влучно і своєчасно вразити територію Сполучених Штатів Америки. Але це один приклад. А інший приклад, там уже років 8 відновлена робота радіоелектронної розвідки Російської Федерації з території Республіки Куба. Ця структура була за часів Радянського Союзу, потім її ліквідували, демонтували, а от років 8 десь назад чи 9 Куба дозволила, притом дозволила за те, що Росія десь списала їй понад 20 мільярдів доларів боргу. Тому це серйозний фактор, на який потрібно звертати увагу, і це той фактор, яким Росія може спробувати торгуватися із Сполученими Штатами Америки і Заходом в цілому, як це було і під час того Карибського кризису, коли Хрущов загрожував Сполученим Штатам Америки, говорячи про те, що в Туреччині розмістили ракети з ядерними боєголовками, а Кеннеді звинуватив Радянський Союз в тому, що вони розмістили аналогічні ракети на території Куби. І тоді, ви знаєте, все-таки вони домовились, ракети зняли із озброєння і на території Куби, і на території Турецької Республіки. Тому тут потрібна дуже уважна робота наших партнерів з тим, щоб не допустити концентрації цієї корабельної групи в такій кількості, щоб вона там могла завести туди і відповідне озброєння ракетне, і все таке інше. Ну, я думаю, що там люди розумні в Вашингтоні, їхня розвідка національна працює ефективно і до цього не допустять. Але сам факт, він дає підстави говорити, що Путін не заспокоюється. І його оці маніакальні ідеї підкорити пострадянський простір, а потім рухатися далі в Європі і в світ, вони живі, тому що це людина хвора, яка виховала хворе суспільство в своїй переважній більшості і намагається забезпечити власне життя і добробут за рахунок інших.
Ну, а з іншого боку, Україна вражає російські РЛС на території Росії, ті рідкісні загоризонтальні комплекси, те, що називається стовпи їхньої ядерної тріади, і Росія фактично, ну, посуває ці свої лінії. Скільки у них оцих РЛС, рідкісних їх називають, і чи можуть вони їх чимось замінити, і як нам це грає на руку, це знищення?
Ну, поки що я б скромніше говорив про можливості нашої країни і наших Збройних сил. Тріада в Російській Федерації, ця ядерна, вона ще потужна. І, на жаль, ми не маємо можливості ефективно її вражати. І поки що такої необхідності немає, тому що це насправді може привести до тієї ескалації, яку так панічно бояться у Сполучених Штатах Америки і Європі загалом. Тому цей фактор, він мається на увазі і вживаються заходи до того, щоб цей шантаж з боку Кремля максимально мінімізувати і дати зрозуміти, що той потенціал, яким володіє колективний Захід і НАТО в цілому, в тому числі, перш за все, ядерний, він ні в яке порівняння не йде з тим, що має Росія, і він набагато, на порядки переважає те, що має Російська Федерація, і в разі чого Російська Федерація і її основні об'єкти будуть накриті досить швидко і досить вразливо. І зараз основна мета політико-дипломатичної роботи наших партнерів полягає в тому, щоб примусити Путіна до того, щоб він вивів війська з української території і потім здійснились ті заходи, про які ми знаємо, і що стосується репарацій, і що стосується покарання винуватців, і що стосується відбудови зруйнованої України.
Керівник авіації командування українських повітряних сил Сергій Голубцов дав велике інтерв'ю Радіо Свобода. Хотілося б з вами про це поговорити. Там є багато новин по F-16. Зокрема, він сказав, що стоятимуть ці літаки на аеродромах за кордоном. В Україні будуть тільки ті, у яких вже будуть навчені пілоти. Очевидно, це щоб захистити ці літаки. Як загалом їх можна захистити, ті, що стоятимуть в Україні, якщо там чи не щодня Росія б'є по українських аеродромах?
Я не дуже розібрав ваше запитання, але зрозумів, що так, керівник говорив про те, що частина F-16 буде дислокуватися на території близьких країн і використовуватися в бойових операціях з тим, щоб убезпечити їх від російської протиповітряної оборони і забезпечити їх життєдіяльність якомога довше.
А як захистити українські аеродроми?
Для цього вживаються відповідні заходи і стосовно нарощування засобів протиповітряної оборони, і стосовно того, щоб були приховані, я так висловлюсь, приховані місця, де ця літальна техніка українська буде зберігатися у безпеці.
Ну, нехай буде так приховано. Із заяв, які зробив пан Голубцов, це, зокрема, Україна за кілька тижнів почне тестувати свої кориговані авіабомби. От зараз він навів статистику, за місяць Україна використовує 100-300 таких бомб, Росія – 3000. В чому, на вашу думку, проблема, чому ми зараз їх так мало використовуємо? Нема бомб, нема літаків, з яких їх запускати.
З огляду із публічної інформації, я вам так скажу, що бомб у нас достатньо для того, щоб їх використовувати проти ворога. Питання чисто технічного, технологічного характеру, і я так розумію, що цей процес вже розпочався для того, щоб ці боєзаряди доукомплектувати відповідними засобами з тим, щоб використовувати їх як керовані авіаційні бомби.
Що змінить на полі бою, якщо Україна почне масово використовувати керовані, кориговані авіабомби?
Керовані авіаційні бомби. Це дасть можливість, по-перше, зберегти життя багатьох наших військовослужбовців. По-друге, потужно вразити позиції ворога такими масованими атаками і вражати ворога не тільки його логістичні центри і формування і бази на тимчасово окупованій території, але і у прикордонні Російської Федерації. І, безумовно, цей напрямок досить перспективний, і це досить правильно, що останнім часом, я так розумію, в залежності від того, наскільки промислова база дозволяє і конструкторська дозволяє це здійснити у відповідних місцях, які убезпечені від ракетних і шахедних атак Російської Федерації. І це важливий фактор і для деморалізації, і для враження, і для зупинки ворога, ну і потім для переходу в ефективний контрнаступ.
Чекаємо. Спасибі вам велике. Василь Богдан, генерал-лейтенант, експерт з питань національної безпеки, був з нами на прямому.